Привіт, розумнику чи розумнице! Ну що, готовий до реваншу? Це друга частина квізу з підступними загадками. Спробуй відповісти правильно. А ми перевіримо, чи зламається твій мозок. Чим більше її витираєш, тим більшою вона стає. Що це? Правильна відповідь – Д. Діра у шкарпетці. Тільки торкнись, і вона вже розрослась. У мене є шия, але немає голови. У мене є тіло, але немає рук. Що я? Правильна відповідь – А. Пляшка. Така собі безголова, але дуже корисна. Що ніколи не питає, але часто отримує відповідь. Правильна відповідь – телефон. Він мовчки дзвонить, а ми відповідаємо. Що важить більше – кілограм заліза чи кілограм пуху? Правильна відповідь – це однаково, бо кілограм – це кілограм. Його не можна побачити, але всі знають, коли він є. Без нього все зупиняється. Що це? Правильна відповідь – час, невидимий, але керує всім. Що може стояти, але не має ніг, і може впасти без падіння? Правильна відповідь – температура. Вона може стояти, підвищуватись, падати. Його можна зламати, але не можна торкнутись. Що це? Правильна відповідь – обіцянка, найкрихкіша річ, яку не видно. Що завжди рухається вперед, але ніколи не повертається. Правильна відповідь – час, тільки вперед, ніколи назад. Має зуби, але нічого не їсть. Що це? Гребінець, його зуби для зачіски, не для їжі. Його більше влітку, ніж взимку, але ти його не бачиш. Що це? День влітку довгий, а взимку короткий. То скільки правильних відповідей у тебе цього разу? Напиши в коментарях і обов'язково поділись цим квізом із друзями. Бо чим більше людей думає, тим розумніше наше суспільство. І не забудь підписатися на Брейнік, далі буде ще крутіше.